Сьогодні я хочу приготувати вам страву, яка називається підбита капуста. Я її готую. Перейняла я від своєї прабабусі Магаляс Теклі Яківни 1910 року народження. Для цієї страви нам потрібно 2 літри води, 2 гарні жмені квашеної капусти. Щоб підбити нашу капусту, нам потрібно 2 види муки, кукурудзяна і питльована, літра солодкого молока. Для зажарочки сало і півлітра сметани. І одна цибулинка. Кладемо каструльку на вогонь, вляємо 2 літри води. Беремо квашену з діжки капусту і кидаємо, капусти не жаліємо. Кидаємо 2 добрих жмені. Наша капусточка вариться, а ми стаємо, робимо зажарочку. Нарізаємо дрібненько шкварочки. Сало наше жариться до золотистого кольору. Ми нарізаємо цибульку. Кидаємо нашу цибульку. Шкварочки, дівчата, вибираємо з цибулькою, трошки вибираємо на тарілочку, а на жирове смажимо нашу сметану. Сметани ми в цю страву не жаліємо.
Сметанка наша жариться. Такий зараз буде гарний запах, як вона вжариться. Капуста наша тим часом вариться. Ми дивимося, наша капустка готова. І починаємо її, дівчата, підбивати. Для цього беремо кукурудзяну муку. Вже так всипали. Беремо петльовану муку білу. Даємо молочко. Зминаємо хорошо, щоб не було комочків. Цю мукичку з молоком виливаємо в нашу капусту і поколочуємо. А сметанка наша тим часом жариться. Виливаємо сюди нашу зажарочку, нашу сметанку. Вона така виходить, як зараз готують крем-супи. Така вона густенька. Зараз ми трошки попробуємо на сіль. Підсолимо. Чуть-чуть перчику. Наша капусточка готова. Потомилася вона 5 хвилин під кришечкою ще.
Наша капусточка до столу подавалася, варилася бараболя в зіпках окремо і отак подавалася до столу. Всім дякую, всім смачного. Ця страва дуже смачна. Я вам всім рекомендую її спробувати.
Щиро запрошуємо скуштувати наші старовинні страви в селі Великий Олександрів.